Новий BMW iX3 став найбільш далекобійним електромобілем Великобританії. BMW iX3 – революція в електромобільності і повернення до витоків. Електромобільність стрімко змінює автомобільну індустрію, і BMW, визнаний лідер в області інновацій і преміальної якості, не залишається осторонь. Нещодавнє представлення нового BMW iX3, який став самим далекобійним електромобілем Великобританії, це не просто запуск нової моделі, а початок нової ери для бренду. Це смілива заява про наміри, підкріплена величезними інвестиціями і новаторськими технологіями, і, що особливо важливо, повернення до витоків дизайну BMW. Дизайн, який говорить сам за себе, естетика Neue Klasse. Я завжди вважав, що дизайн BMW – це не просто зовнішній вигляд автомобіля, а відображення філософії бренду. Це поєднання функціональності, елегантності та спортивності, яке миттєво впізнається у всьому світі. Однак, в останні роки, здається, що BMW трохи відійшла від своїх коренів, експериментуючи з більш агресивними і, часом, спірними дизайнерськими рішеннями. Представлення iX3 стало приємним сюрпризом. Відмова від величезної решітки радіатора, яка стала візитною карткою багатьох сучасних BMW, це сміливий крок. Замість неї новий, більш витончений дизайн, натхнений моделями Neue Klasse 1960-х і 1970-х років. Це повернення до витоків, до тієї самої елегантності і стриманості, які завжди відрізняли BMW. Ідея підсвічених нирок замість хромованих – це не тільки стилістичний хід, а й усвідомлений крок до екологічності. В епоху, коли сталий розвиток стає пріоритетом, BMW демонструє свою готовність адаптуватися до нових реалій. Особливо вражає концепція унікального маркування світла для кожної моделі Neue Klasse. Це геніальне рішення, яке дозволить миттєво впізнавати BMW, незалежно від моделі. Уявіть собі, як легко буде ідентифікувати автомобіль на дорозі, просто глянувши на його світлові елементи. Це не просто маркетинговий хід, це функціональне рішення, яке підвищує впізнаваність бренду. Технологічний прорив, платформа Gen 6 та архітектура 800. Новий BMW iX3 – це не тільки красивий автомобіль, але й технологічний прорив. Платформа Gen 6, розроблена з нуля, є якісним стрибком вперед з точки зору технологій. Я завжди вважав, що майбутнє електромобільності безпосередньо пов'язане з можливістю швидкої зарядки і збільшеного запасу ходу. Архітектура 800 є ключем до вирішення цих проблем.
Можливість зарядки потужністю до 400 кВт – це революція. Теоретично, запас ходу можна збільшити на 217 миль всього за 10 хвилин. Хоча BMW визнає, що така швидкість може підтримуватися лише протягом короткого періоду, це все одно величезний крок вперед. Функція двонаправленої зарядки – ще одна інновація, яка відкриває нові можливості. Це дозволяє використовувати автомобіль як джерело енергії для будинку або для зарядки інших електропристроїв. Я завжди вважав, що двонаправлена зарядка – це майбутнє електромобільності, і радий бачити, що BMW впроваджує цю технологію в свої автомобілі. Запас ходу і конкуренція: BMW 9 3 проти Porsche Macan і Audi Q6 e-tron. Розміри 9 3 – 4782 мм в довжину, 1895 мм в ширину і 1635 мм у висоту, роблять його конкурентом таким моделям, як Porsche Macan і Audi Q6 e-tron. Ці автомобілі пропонують схожі розміри і позиціонуються як преміальні електричні кросовери. Однак, я вважаю, що BMW 9 3 має ряд переваг перед конкурентами. По-перше, це запас ходу. Хоча точні цифри поки не опубліковані, BMW обіцяє вражаючі показники. По-друге, це технологічна платформа Gen 6, яка пропонує передові можливості зарядки та двонаправлену зарядку. По-третє, це дизайн, який повертає BMW до своїх коренів і пропонує більш елегантний і стриманий стиль. Особистий досвід та враження. Я завжди був шанувальником BMW, і новий 9 3 не розчарував. Дизайн, технології та продуктивність – все на найвищому рівні. Я особливо вражений поверненням до витоків дизайну, що, на мою думку, робить 9 3 більш привабливим та елегантним. Я впевнений, що BMW 9 3 стане хітом продажів і задасть новий стандарт для преміальних електричних кросоверів. Це автомобіль, який поєднує в собі інновації, продуктивність і стиль, і який обов'язково сподобається всім, хто цінує якість і престиж. Висновок: майбутнє BMW – це електрика і повернення до витоків. Представлення BMW 9 3 – це важливий момент в історії компанії. Це не просто запуск нової моделі, а початок нової ери, в якій електрика і повернення до витоків дизайну відіграють ключову роль. BMW демонструє свою готовність адаптуватися до нових реалій і пропонувати інноваційні рішення, які відповідають вимогам сучасного ринку.
Я впевнений, що BMW 9.3 стане символом майбутнього BMW майбутнього, в якому електрика, якість і стиль об'єднуються в одному автомобілі. Це автомобіль, який обов'язково вартий уваги всіх, хто шукає преміальний електричний кросовер. Я з нетерпінням чекаю випробувати BMW 9.3 на дорозі та поділитися своїми враженнями. Але вже зараз я можу з упевненістю сказати, що це автомобіль, який заслуговує на увагу. Це не просто електромобіль, це BMW.